Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з кліпс, які привернули мою увагу, тому що, знаєте, мені здалося, що вони дуже гарно зроблені. Я багато бачу кліпс на ринку, які мають великий розмір. І розумію, що це, ну, мабуть, така ознака епохи. Десь у 80-х, 90-х роках в моді були великі кліпси. Але, знаєте, кожного разу, коли я дивлюсь на кліпси, я завжди думаю, як їх носити. І коли я купую якісь такі великі кліпси, і тут мені вже диктує <laughs> все моє захоплення як колекціонера. А коли я подивилася на ці кліпси, я подумала, оце можна носити. Тому що вони не дуже великі. І в той же час, знаєте, з такими кліпсами не залишишся непомітною. Дуже гарно сяють стрази. А оця частина це штучні перлини, або так напівперлини, тому що тут є така дирка, і ми розуміємо, що цю вставку зробили, ну, за тим принципом, як роблять гарні перлини махорики іспанської фірми. Тож насадили її на такий штир і кілька разів покрили суміш'ю, яка імітує саме перламутр. І вийшло дуже гарно. Непогано зберіглася позолота, але отут трошки-трошки покриття позеленіло. Ось отут це дуже гарно видно. Така ознака часу. Кліпси ці непрості, вони мають походження. Отут є маркування Девід Грау. Минулої неділі я купила <laughs> пару кліпс саме цієї фірми. Ну і вже розповіла вам, що таке маркування робили наприкінці 80-х, 90-х роки, навіть на початку 21-го сторіччя. До якого періоду відносяться ці кліпси, знаєте, сказати важко. Ну, може, це вже і, може, це 90-ті роки, ну так, як середня <laughs> цифра. Ну, а може і вже десь на початку 21-го сторіччя.
А ще купила маленькі сережки. Ну, правда, зовсім маленькі. Це корал, різьблення. Ось така тут троянда. Так не дуже вірно передає колір. От коли от на такій відстані вони саме такі. Світло, світло, світло рожеві. І зворотній бік у них такий, що ця металева основа приклеєна. Я так розумію, що колись вони були позолочені, але позолота пішла, і що залишилося, то залишилося. Це не перший раз, коли я бачу, що якась прикраса зроблена з коралами, але не з цінного металу. Це правда. Тому, ну, навіть я прийшла додому, перевірила, це не пластик, це саме корал. Тож я радію, тому що мені подобається корал, а досталося вони мені недорого. Ну, а щодо брошок, купила дві брошки з такою рослинної тематики. І перша цей кошик, який наповнений тут квітами. Мені дуже сподобалося, які тут кольори. І прикрашений емаллю, стразами. Стрази – це скло. Ось ця вставка – це такий як пластик. А ось тут, от дивіться, яка цікава, схожа на рибку, це скло. Ото є втрати. Тут бракує одного страза, я так вважаю. Ну, тому що тут всі-всі стрази, тут немає перлинок, тож я вважаю, що тут повинен бути страз. Ну, це не дуже важко знайти, тому що вони тут рожеві, блакитні, можна підібрати. Ну, а зворотній бік тут такий. І можна побачити, що в основі тут така штампована філігрань, до якої вже було припаяно і ці частини, які роблять цю брошку об'ємною. Вона справді об'ємна, от дивіться, бачите? Дуже багато роботи, сплавлено. Все виглядає дуже добре. І я вважаю, що брошка ця має вінтажний вік. Мені здається, що це якісь 70-80 роки.
І ще одна брошка, як я казала, рослинної тематики, ось ця. Я її як побачила, у мене така думка була, знаєте, посміхнулася, тому що я подумала, морква це чи що. Морква має інший колір, а тут такий білий, білої ж моркви немає. Але потім я почала роздивлятися листя і зрозуміла, що дуже гарна якість. От дивіться, як зроблено, метал, ну і дизайн, все. І коли я перевернула, щоб роздивитися зворотній бік, ну, тут є голка, все на своїх місцях, і я побачила маркування. Так, знаєте, побачила, що маркування є, але не хотіла витягати лупу, щоб роздивлятися, бо, знаєте, продавці іноді нервово реагують на лупу. І вирішила її купити, і вже потім роздивилася. А це Trifari. Розумієте? Це така престижна марка, хоч і американська. Я так посміхаюсь, тому що мені більш подобаються європейські прикраси, європейські дизайнери прикрас, марки. Але Trifari там 60-х років, я вважаю, що це саме в 60-х роках було зроблено. Це вже прикраси дуже великої колекційної цінності. І тому я дуже задоволена цією знахідкою. Почала шукати вдома брошка Trifari Ріпа. І так якось не знайшла такої. А потім почала дивитися ще, і там вказується, що це таки морква. Ну, як то морква такого білого кольору? Потім я подумала, ну, чому я ці питання ставлю? На прикрасах буває, наприклад, якийсь там кіт з червоними очами, так що у нього червоні очі? Не треба такі питання задавати. Але потім подивилася в інтернеті і виявилося, що морква може бути і білою, і фіолетовою, і жовтою. Тож ця морква зовсім натуральна. Ну от, прикраса від Trifari. Ще одна в моїй не дуже великій колекції цієї фірми. Ну, а шедевр у мене сьогодні ось цей медальйон, який зроблений з перламутру.
Це натуральний перламутр, підкреслюю я. Я чому так кажу? Тому що коли я побачила це, мені здалося, що це не може бути справжній перламутр, що це якийсь люцит, який нагадує перламутр. А потім, коли я взяла, щоб роздивитися, я побачила, що це різьблення ручне. Ось дивіться, отут такі лінії. От, бачите? Це, ну, як камею вирізають, отак зроблено і тут. Але, якщо казати про, ну, такі художні особливості, про малюнок, то він трошки виглядає простішим, ніж та техніка, з якою роблять камеї на мушлі, наприклад. Але, скажу я вам, справа в тому, що камеї, вони виробляються трошки по іншому принципу. Там як картина, максимально приближена до, ну, реального зображення. А ікона, якщо казати про ікону, вона така трошки схематична. І тому, а тут зображено саме ікону, Богоматір, маленький Ісус, янголи, то тут лінії повинні бути зовсім не такі, як на тих там портретах, які вирізбляють на камеях. Мені настільки сподобалося, що я <laughs> вступила в боротьбу за це, ну, тому що його оцінили трошки дорого, ну, але потім знизили, і я купила. Якщо казати про походження таких речей, то хочу вам сказати, що вони походять з тих міст, які є місцями паломництва. Ось десь в 18 сторіччі вже почали складатися такі стабільні дороги паломницькі на Святу Землю, в Єрусалим. І паломники йшли і забирали з собою якісь сувеніри. Ну, наприклад, всі знають баламути, коли привозили з Святої Землі розарії і вервиці, і з цих намистин робили намиста потім. Також привозили хрестики, вирізблені з перламутру, інші речі. І ось такі нібито іконки маленькі, які носили як підвіси. І я дивилася інформацію в інтернеті. Такі речі 18-19 сторіччя, вони зараз знаходяться в музеях.
Ну, а цей медальйон, ну, я вважаю, він не дуже старий, тому що метал тут виглядає як сучасний. Ну, може, воно зроблено десь наприкінці ХХ сторіччя, може, в 21 сторіччі. Важко так сказати, але це не дуже старовинний медальйон. Але я дуже задоволена цією знахідкою. Ну, тому що мені подобається перламутр. Мені подобається різьблення перламутру. Мені подобаються камеї. Ну, саме так, можна сказати, зроблено і це зображення, як камея, але зовсім іншої тематики і художньої техніки. Дуже задоволена цією знахідкою і хочу зробити її шедевром сьогодні. Знахідок небагато, але, знаєте, я дуже задоволена. Trifari, Девід Грау, різьблені корали, емаль, підвіс такий гарний. Ну, а це мої знахідки сьогодні. Цікаво, що вам сподобалось більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.